Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Нарешті, Ігор, цей час настав. Ми будемо готувати. Ми.
<laughs> Ми будемо готувати, і сьогодні в день вегетаріанства у нас буде особливий такий, знаєте, ну, особливий вегетаріанський рецепт. Ми будемо готувати...
Сьогодні ще й день вегетаріанства.
Так, ми про це сьогодні згадували. І ми будемо готувати пиріжки.
Саша.
Що таке?
Нічого, нічого, нічого. Пиріжки. Пиріжки.
Пиріжки з печеним перцем. Ти ж сам казав, пам'ятаєш?
Печений перець.
Солоні пиріжки з солодким перцем.
Ну, я ж не казав, що день вегетаріанства, але виявляється, скільки свят сьогодні.
Так, взагалі неймовірна кількість. А поєднувати ми цей печений перець, до речі, ми вже його запекли заздалегідь, будемо з трьома видами сиру. Запікати дуже просто, на половинки розрізаєте в духовку від 180 до 200 градусів можна піднімати температуру. Шкірка аж чорніти починає, але це нормально, вона потім дуже легко знімається, і у вас виходять ось такі неймовірно красиві перці.
Це нормально.
Ну і у нас буде три вида сиру.
Ого, це роботи.
Ігорю, терти, не перетерти. Ми знаємо, що є вид діяльності, яку ти освоїв краще, ніж натирання.
Три види сиру.
Ми це вчора почули, але сьогодні, будь ласка, понатирай.
Ну, <laughs> не будемо продовжувати вчорашні жарти, правда?
А ти сказала три види сиру, а дала йому два.
А третій не треба натирати, я не буду знущатися.
А, це крем-сир.
Це крем-сир.
Угу.
Давайте, до речі, подивимося на інгредієнти. Увага на екран, для того, щоб ви могли зорієнтуватися, що вам потрібно на сьогодні. Для тіста нам потрібно борошно та кефір, сода, трішки цукру і трішки солі. А потім для начинки вже обираємо печений перець, моцарелу, твердий сир, крем-сир і ще трішки свіжого базиліку. Саша, ти його, напевно, і поріжеш.
Так, але, ну, на фото пончики, а не пиріжки.
На фото у нас, ну так підібрали, смажені в олії, але їх не обов'язково смажити в олії, ці пиріжки. Їх можна смажити просто на пательні з антипригарним покриттям, і вони будуть такі більш дієтичні. І від цього не менш смачними. Але, Саш, я ж знаю, що ти любиш м'ясо.
Що робити?
Дивись, дивись, ти пам'ятаєш, що це?
Це м'ясо, це
Ну, там нема м'яса.
Це вчорашня начинка, начинку, яку ми вчора
вчорашнє м'ясо.
А, тобто є м'ясо?
використовували. Начинка, яку ми використовували для наших гнізд з картоплі. І ти ще переживав, так багато начинки, так.
Так, багато.
Але ж, ну, економія в сім'ї має бути економною.
Так.
Тому ми ту начинку, що вчора була, залишили, в холодильник поставили. І сьогодні вона буде другим варіантом для начинки для наших пиріжків. Тобто, хто вегетаріанець обирає своє.
А, тобто день вегетаріанства святкуємо куркою.
Неправда, неправда. Це історія адаптації того, як іноді в сім'ї буває. Хтось вегетаріанець, хтось ні. Тому треба адаптовуватися і задовольнити потреби усіх в родині.
Мені от, ну, ти знаєш, мені завжди було от цікаво, якщо насправді, як люди прийшли до вегетаріанства. Тобто колись для мене було зрозуміло, люди їли м'ясо для того, щоб мати силу, для того, щоб бути, ну, знаєш, якби здоровими, мужніми, правда ж?
Так.
Чоловік йшов на полювання, жінка берегла вогнище,
Вогонь.
Вогонь.
потім він приносив, вони смажили, їли, вечеряли і лягали спати. Ну, приблизно так.
Але іноді він не приносив. Ну, буває такий день, ну не бігав олень той або мамонт.
А потім у них
Тому взяв, спаржі нарвав.
Це його проблема. Це насправді <laughs> це його проблема. А, тобто через деякий час чоловіки стали таким чином замінювати м'ясо.
Вегетаріанець. Так.
Тобто, ну, шкода полювань, пішов десь з друзями.
Ну це альтернативна версія, я можу тобі сказати, насправді.
Потім сказав, що не було ніяких оленів, нарвав спаржі, приніс додому, і люди почали їсти траву. Приблизно так це все виглядало?
траву.
Ну, ми занурились трошки глибше в історію, насправді. А ти знаєш, що такі флексітаріанці?
Та я про вегетаріанців дізнався недавно. А ще про цих, як ти сказав, як?
А, то тоді флексітаріанці.
Флексітаріанці. Я навіть, ну, навіть поки що, це для мене як нюхтики, поки що. <laughs>
Ну, от як нарізати?
Не принципово. Можеш, в принципі, сантиметр на сантиметр.
Дрібно чи...
Це для тебе дрібне, не дрібне, як?
Добре, все.
Ну, я не можу тобі сказати, що я залежний від м'яса. Ну, от є люди, які залежні від м'яса, які ну, там м'ясо, ну, це ти?
Так. Це я. Так.
Ну, я не можу сказати. Я, в принципі, ну, я легко ставлюся до м'яса, але можу їсти і не м'ясо. Я люблю там овочеві супи, я люблю... Взагалі, перше для мене це, знаєте, та, святое.
<laughs> Святе, як то кажуть. А я от якраз, ти знаєш, зосередилася на цьому флексітаріанстві, бо маючи власну ферму, я розумію, що споживання всіх продуктів, це, в принципі, у мене органічні. І це цікаво, бо саме сніданком я дізналася про флекситаріанців. Я до цього не знала.
Тепер зможеш розказувати всім. Я флекситаріанець, а там вони нехай розбираються, що це таке.
Ну, да.
У нас фабрика, я так розумію, ціле виробництво. Ігор натирає, я нарізаю, ти вже замішаєш.
Замішую тісто. Тісто замішується просто з додаванням кефіру, можна додавати ряженку. Якщо у вас немає вдома кефіру чи ряженки, ви можете трішки сметани додати і вже на цьому замішувати тісто. Тісто має бути м'яке і еластичне і дуже довго чекати не потрібно. Так, я не звикла замішувати тісто рукавичкою, тому зараз трішки будемо адаптовуватися до того, як це все відбувається в реальному
Та все правильно.
Все має бути по-людськи.
житті. Так.
Воно коли голими руками, воно смачніше.
Я теж вважаю, що все має бути як вдома.
Так, все, я свою частину роботи на сьогодні зробив.
В миску складаємо, хлопці, додаємо туди сіль, змішуємо 3 види сиру і миска, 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 он дивись, Ігор все там, да, зробив.
Сюди?
І змішуємо ми, так, печені перці, декілька видів сиру, додаємо туди трішки солі, небагато, бо сири насправді мають свою вже сіль.
От сюди?
І обов'язково трішки наріж ще сюди базиліку.
Добре, добре. Ігор, наріж, будь ласка, сюди базиліку.
Якби я знав, що таке базилік.
Дивись, єдина зелень, яка є у нас на столі, це базилік.
Таке зелененьке. Там є вірогідність, що він тикву цю велику візьме.
Гарбузик візьме. Ну, а тепер все дуже просто. Вимішуємо одну начинку, інша вже у нас замішана. Розкочуємо тісто і починаємо формувати круглесенькі пиріжки.
Давай, робіть, бо я хочу прочитати декілька повідомлень.
Ні, базилік дрібно нарізати, я перепрошую, дрібно нарізати.
Дрібно.
Да, але без товстих частинок, тільки листочки, будь ласка, Ігорю.
Угу.
І не весь. Візьми три гілочки, дві гілочки.
Угу.
І тільки листочки понарізай.
Трошки.
Дякую тобі.
Ну, а у нас продовжується, ми вже на фінальній стадії приготування. Ми з Ігорем зробили все, що могли. Далі вже
Ні, ну ми ще не все, ми ще маємо продегустувати.
Ми, да.
поїсти. Так.
Так, продегустувати.
Розкочуємо пиріжок тіста і починаємо зліплювати зверху. Зручно робити це, звичайно, коли все лежить на поверхні. Обережно ми закриваємо, щоб менше було повітря всередині. Це важливо, бо при нагріванні повітря буде розширюватися і буде розривати пиріжок. Нам цього не потрібно. Тому обережно ми з'єднуємо. Щось зараз схоже на хінкалі, правда, Саш?
Так, до речі.
Трішки нагадує хінкалі. Потім ми уважно з'єднали, трішки розплюснули пиріжок.
Що, смертельний номер?
І починаємо оцим швом класти на пательню.
Та чого ж вам?
А щоб воно зафіксувалось уже.
На.
Давайте. Смертельний номер.
Ні, Ігор, я вірю.
Смертельний. Просто смертельний.
Тільки ти роби так, щоб начинки було нормально, щоб смачненько було.
Більше накласти?
А то ми знаємо тебе.
Я б трошки, да, ти не економ.
Я не економлю ніколи. Особливо на собі.
Так.
Особливо на собі.
Будемо підписувати ваші пиріжки, чи вже так без...
У мене вийшов настільки ідеальний, що ти не зможеш його відрізнити від свого.
Я впевнена.
Будь ласка.
Давай. А не хочеш так?
А Ігор все-таки хінкаліну робить.
Як вмію, так роблю.
Ти пам'ятаєш, що він вчора нам сказав?
Так. Що я маю багато що вмію робити в житті.
Так.
Так от, нормально?
Так, Ігор, нормально, відвернись, ми переробимо.
Добре, давайте, переробіть.
Ми повернемось за мить.
Просто щільніше трошки зроби.
Угу.
Угу.